Тут у нас на 6 тисяч гривень разом із доставкою кур'єрською додому. Якщо без доставки, це мінус 500 гривень. Але ми рахуємо все, тому що, ну, от, стільки віддали, скільки маємо плюс-мінус і відбити. Тому в цілому багато очевидного, є і неочевидне, але плюс-мінус очевидні можуть нам дозволити, можливо, відбитися. Тому розпочнемо з самої гори і підемо до самого низу. У мене сьогодні новий ножик, до речі, десь той загубився. Так, окей. Угу. Все пусто. Дві футболки. Футболка номер 1. Так, це жіночий чи це чоловічий? Так, Guess, розмір М. А як зрозуміти? Нічого я тут не. Ну, коротше, скоріш за все, це можна використовувати як унісекс. Єдине, що одразу бачу, що. Ну, точніше, не бачу, а чую, що вони, скоріш за все, беушні, або їх спеціально попахтили перед відправкою. Раз. Так. І так. Можемо зробити висновок з цієї футболки, що то також жіноча. Футболка номер 2 виглядає ось так. І. Ну, да. Да. Вони беушні, явно є сліди носки, без сумніву. Подивимось, що це, до речі, за бренд. Еліс якийсь бренд, не знаю такого бренду. Беушні футболки. Guess і невідомий для мене Еліс. Ну, Guess він сам по собі не дуже дорогий, в принципі. Що за Еліс, я думаю, плюс-мінус те ж саме. По 50 гривень за кожну можемо дати, і це мінусовий початок. <laughs> Так, ціну ви побачили, ми переходимо далі. Тут у нас очевидні. Бачите, я вже трохи заглядав, <laughs> проривався, заглядався, чи є там, чи немає. І так, вони є. Лего. Так, давайте довідкриємо. Так. Окей. Тут у нас цілих. Я думав, до речі, більше буде. Чогось мені із дирки, я думав, тут буде 4 пачки, але тут 3 пачки. Такого Лего. Військова тематика. Раз. Два. І три.
Так, і брошурка. До кожної, я так розумію, чи це одна брошурка. Ну, не може ж бути. Ні, стоп. 8 в одному. Тобто, тут, скоріш за все, має бути 8 окремих частин. Так, 3 і ще 3 і 2. Правильно ж стане 2? Да. Скоріш за все, тут має бути 8 коробок різного Лего. Із 8 коробок потім по цій брошурі складається одна ось така. Да, тут так от і нарисовано. Бачите? Ну, не комплект, але, в принципі, як окрема моделька, це може існувати і воно буде існувати. Виставимо це в Telegram на аукціон. Я думаю, люди заберуть, бо тим, ну, більш-менш має бути цікаво. Так, інструкцію і це ми залишаємо, а це ми викидаємо в утіль. Так, це сюди. І давайте одразу ось це відкриємо тоді. Ціну за Лего ви побачили. Я дивився цей бренд по 100 гривень пакунок, а рахується і все. Так. Раз. До речі, цей ножик доволі таки гострий, прорізав. І два. Так. Хвали та не перехвалюй, як то кажуть. І отут ми вже бачимо, що тут прям full комплект, я вже бачу. І вони і розміром побільше. Бачите? Тут у нас прям так, знаєте, це такий гарний подарунковий набір доволі, як на мене. Виглядає прям дуже непогано, як на мене. І знову ж таки, по 100 гривень пакунок, правильно? 6 пакунків. Прям дивіться. Раз. Так, і буду назад і вставляти. Два. Три. Чотири. Так. П'ять. І шість. 6 пакунків по 100 гривень, це 600 гривень. Це, враховуючи те, що воно виглядає ось так, доволі непогано. Я думаю, це 100% заберуть одним лотом. Дуже виглядає прям непогано. Плюс 600 додаємо і переходимо до, давайте, ось цієї, вона напівочевидна. Я бачу, що тут якась куртка. Бачите?
Але що саме за куртка? Нова, не нова, жіноча, чоловіча, поки не зрозуміло. Запакована вона в стрейч. Доволі велику кількість стрейчу. Так, ага. Ага. Так, туди. Угу. Отак от. Що воно? Пальто? Пальто чи піджак? Не бачу. Так. Ну, пальто, да. Це 100% пальто і начебто воно нульцеве. Так, це скотч. Що по рукавам? Ну, я вам хочу сказати, виглядає дійсно як нове. Так, я ніде нічого не бачу в цілому. Так, Reserved. О, таке ми знаємо. Це непогано. 34-й розмір, Європа. Ну, я думаю, дівчата шарять. Якщо тут нема XL, то це 100% жіночий одяг. Ну, по своєму досвіду я, коли одяг собі купував, не зустрічав чоловічого з такими сітками. Тому ось так воно виглядає. Reserved. Загуглимо, скільки це може коштувати, але я думаю, тисячі дві ми можемо за нього спокійно закласти, і це досить непогано. Але це ще не точно. Точну ціну побачили ви. А ми переходимо до наступної, до ось такої коробочки. Очевидної. Тут написано міксер. І по вагі це схоже на міксер. Бренд Silvercrest. Не знаю, що це за бренд, чесно вам скажу. Але тим не менше. Подивимось. Так. Так. Ну, знаєте. А ну, подождіть.
Ну, він повністю чистий і не має жодного сліда використання, і не має жодного запаху. Тому можемо сміло сказати, що він новий. Так. Залишилося перевірити, чи він працює. Це я зроблю, звісно ж таки, за кадром, а ви вже побачите кінцево по сумі. Я там вставлю приписочку, працює чи не працює. Але чому я впевнений? Тому що, подивіться, тут є оця штучка, знаєте, яку провода замотують. Ну ніхто ніколи, повірте, я по своєму досвіду знаю, що ніхто ніколи не робить research чи щось тому подібне, чи не зберігає вдома з цими штуками. Ну, ти її, типа, розкрутив і отак от її просто туди кудись викинув і все. Бо ти ним користуватися ж маєш, правильно? Так, перевіримо. Якщо працює, то це супер. Погуглимо, скільки Silver Crest коштує. І ціну ви побачили, і чи робочий, чи не робочий також. Я це поки сюди запакую обратно. Так. Тихо, якось тебе отак. Це сюди. От так, коротше. Ну і мені здається, в нас тут місця не дуже багато, але ми отак його втулимо, щоб він просто був в кадрі. І все. Так, і передостання коробка. Так. Раз. Два. Слухайте, ну цей ножик прям. Хоча так як этот, не скажеш, що він гострий. Так. І тут у нас знову лахи. Так. До речі, в мене ящики з Укрпошти, де прям було в лотові написано, що повернення одягу, до сих пір лежать, і я їх досі не розпечатав. Бо перші відео були саме з одягом, і мене в коментарях тоді засрали, що нікому не цікаво дивитися одяг. Напишіть в коментарях, цікаво чи ні. Якщо буде цікаво, то я дойду й до нього і розпечатаю його. Там дуже багато. Там раз, два, три, п'ять коробок по 20 кг. Так, отака. Що це? Чоловіча, жіноча? Ракбон, Made in Peru, Bonnie Jean, Мерсі. Ну, ця вроді як новенька. Що це таке? Прикол, я думав брак, а тут, типа, як дизайн зроблений такий шов. Типу, вона зшита з двох частей <laughs> по спині. Окей. Так, сюди. Це що? Ага. О, Adidas.
Так, Адік. Але знову ж таки, схоже, що це теж жіноча, виходячи з цієї футболки. Ну, я не думаю, що чоловіки в таких футболках ходять, да? Представили мене в такому одязі? <laughs> Так, Adidas. Це може коштувати. Так, і. О боже. <laughs> Це що? Це слюнячик для бебіка якогось, чи що таке? Отак от. Що воно? Ля Сирена. Кроп. Кропік теж знаємо. Ну, кроп недорогий, а от Adidas може дійсно щось коштувати. По 50 гривень. Ціну ви побачили. Якщо Adidas буде реально дорожче, то буде дорожче. Так, і остання коробка. Скажіть, що їй непогано. Що це за штука? Ножики катать? <laughs> Ну, піднос, підставка, скоріш за все, це аля щось типу під кексики, щоб можна було прокрутити і взяти. Але не точно, не точно. Але скоріш за все, що десь попав я. Не думаю, що дорого, але загуглимо. Ціну ви побачили, а ми завершуємо.